Доброго дня. Давненько я не знімав ніякі відео. В принципі, не було на то ніякої теми. Система собі працювала та й працювала. Електрику в мережі не вимикали, і то вже досить давно. За червень навіть майже все покрило сонце. 11 кВт лише було від державної мережі. 11 кВт годин. Статистику то я, звичайно, для себе веду. На канал не мав можливості знімати відео. Але зараз склалася така ситуація, що вже кілька днів <coughs> інвертор стоїть вимкнений. Від'єднав я і акумуляторну батарею. Нічого тут не включається, не виключається. Буду знімати кришку, хочу продути, що там, і подивитися, що там робиться. Значить, які почали чи глюки, чи збої з даним інвертором Axioma 3000 BF. Почала скакати вихідна напруга. Що я там не ставив, там, наприклад, 220 чи 230, все одно вона скаче. Тобто вона коливається в одну чи другу сторону, там незначно, там, скажімо, 210 до, якщо 220 виставляю, ну вона постійно якби імпульсами йде. Це стало замітно при роботі холодильників. Вони почали робити як трактор. Аж підскакувати, і лампочка мерехтіла. З того і все почалося. Почав я потім відслідковувати, що і до чого. І до того ж дуже часто, та в принципі він як включається, так не виключається кулер. На малих один кулер включається, я так думаю. Перезавантажував я його, тобто вимикав, вмикав. Він трошки поробить без кулера, потім кулер включається. Хоча вже я від'єднав повністю навантаження, він на холостому ході якби тільки включений. Ну, а правда, тоді, коли нема навантаження, напруга не скакала. Перевіряв я також тестерами, ну, начебто напруга не скаче. А на дисплеї тут воно скаче. Не знаю, з чим то пов'язане. Ну і далі я не знаю, що то буде, напевно.
Напевно, черговий попандос на ті інвертора. Щось воно мені не везе, і так я скільки років вже тим займаюся, тою альтернативою, вже більше 10 років. Тих інверторів у мене було ціла купа, 12-вольтові, всі вони як не згорять, то якісь проблеми і ніхто не може поремонтувати. Наразі у нас похмура погода, частина панелей працює на прямий нагрів. Та, певно, це самий ефективний і самий надійний спосіб. Це лише 80 Вт, але більше нема. Зараз похмуро, дощ зранку падав. Ну, а так, бойлер нагрівається. Це з початку місяця вже вон 69 кВт годин. Виробило 1,4 кВт панелей. Тут з тим проблем нема. Постійний струм собі працює, гріє, вся та автоматика начебто працює. А от щодо інверторів дуже багато є питань. Тут друга частина панелей підключена, але що, заряджені акумулятори, і він нічого не дає. Куди буде діватися, куди буде використовуватися? Нема куди. 28,4. Все по нулях, ну але все працювало, вон 56 кВт годин воно виробило. Зараз що там? Споживання по 12 вольтах 14 Вт. Що воно там буде включати? От і все. Тобто нема інвертора, нема роботи. Далі не знаю, чим суть. Ну, продую його. Тобто навіть нещодавнє відео бачив, що все-таки туди треба заглядати. Пилюка там назбирується. Тут я вже трошки дмухнув. Зараз це все треба зняти, продути. Ну, але що в подальшому, я не думаю. Можливо, щось змінить перезавантаження тим, що я акумулятори від'єднав. Можливо, це просто глюк. Ну, продую, поставлю і поспостерігаємо. Можливо, підключу і покажу вам, як воно все це відбувається. І що, і куди здавати його в ремонт. Чи можна ще так його використовувати, я не знаю. Ну, побачимо.
Ледве відкрутив ті болтики, позакручували як колінвал в двигуні. Ну, але не дуже є доступ з цієї сторони. Я б не сказав, що тут є так пилюки. Ну є, але це ще не пилюка. Це ще не пилюка. Рік часу я тут. Та я взагалі тут не скривав, тому що він на гарантії був. Гарантії вже нема. Ну, то що ж тут такий то пилюка? То ще не пилюка. То не пилюка, та продую. Діло тут не в тому. Один кулер, другий кулер. Це не причина в тому. Пилюка тут не при чому. Хоча її треба регулярно продувати, ну, це не пилюка. Значить, тут в чомусь іншому проблема. І хто тут розбереться, хто його знає. Продув, запустив на холостому 230 вольт. Тут нічого не скаче. Ну і тут 230. Це вже майже 51 кВт виробило за липень, коли він працював. Так я його залишаю на деякий час, без ніякого навантаження, не під'єднані панелі, нічого, суто інвертор на холостім ході. От і він в такому режимі раніше сам вмикався. Ну, сьогодні трошки прохолодна погода. Ну, але так, щоб включитися і щоб вентилятори постійно дули як день і ніч, це вже також неправильно. Він повинен охолодити. Тим більше немає ніякого навантаження на ньому не було. І він включав, і кулер дув. Ну, спостерігаємо, не знаю, те відео, мабуть, затягнеться, але я хотів би показати, як воно є. Хіба би діло було в тому, що я його перезавантажив. Побачимо. Підключив панелі. Зараз от видають 195 Вт.
230 вольт. Хата підключена. Тут взагалі зараз щось нічого не працює. 29 Вт. Мережа від'єднана. Тут що чуть не забув, що після від'єднання акумуляторної батареї потрібно виставляти по-новому всі режими налаштувань. Тому що воно все збилося. Дещо в мене було записано, дещо прийшлося пригадувати. Тому слід було просто собі все записати, коли відключати акумулятор. Режим SOL я від'єдную, просто відмикаю мережу, і так він працює. Похмура погода. От, екран виставив, щоб він потухав. Тут всього-навсього 17-18 Вт, тому що батарея заряджена. Він не може нічого тут пхати, тому 28,4 я тут виставив. Так само і тут. 2 ампери на зарядку. Лишається лише поспостерігати. Поки що я не бачу. Тут стабільно 230. Побачимо з якийсь період часу, якщо буде скакати, чи воно все-таки внормується. І в чим, власне, була ж причина. Так, ну і почалося. Бачите, як скаче напруга. 270 Вт. Навантаження в домі 270 Вт. А отак вихідна напруга скаче. Виставив 230. Це зараз працює морозильна камера. До того я не спостерігав, щоб отак воно так скакало. Кулер працює.
Так що нічого не допомогло. То, що я перезавантажував. А тепер тут. Тут незамітно так. Напруга. Значить, прилад той. Ну, але видно, що нестабільно. І те саме я тестером провіряв. Тестер також не ловить ось тих скачків. Така історія. Далі не знаю, що робити. Ну і відповідно лампочка в холодильнику мерехтить. Віддавати в ремонт, чи це не є критично? Так, 170 вольт, 1 ампера, 200 Вт приходить. Ну і кулер вже не буде вимикатися. Так він буде фігачити постійно. Навіть коли навантаження зміниться, все одно. Також я ще спробую підключити мережу. Як воно буде з мережою. На підмісяці зараз стоїть сол режим. Так. Пішла мережа. Щось воно вирівняє чи не вирівняє. Так. Це напруга мережі 234.
<clears throat> 95 з мережі бере, 246 споживання дому. Значить, різницю підмішує. Можливо, він в такому режимі буде працювати. Тоді хоч щось можна використовувати від сонця. Не знаю, хтось зіштовхувався з чимось подібним, що робити і як далі жити. От така Axioma, заплатив чимало грошей, щось чи 18 тисяч. Рік часу, та як гарантію відбула, бувайте здорові. Так, то якийсь дурдом ще виходить, так? Значить, від панелі у нас приходить 140 Вт. Включив бойлер. Значить, тут є 830, з мережі бере, з бойлером 1427. Різницю мало би покривати сонце. А воно тільки 140 дає. Хто бреше з них? Тепер дивимося по тих приладах. Тут 180, десь 175 вольт. І ціна поділки 0,4. Раз, два, три. 1,2. Тут 0,7 ампера. Вольти сходяться. Десь і взяло. Десь і бере різниця. Чи ті прилади не можуть адекватно рахувати. Так що така вона альтернатива. 230 вольт, 229. Ну що тут сказати? Тут ніби воно синхронізується, а без нього працювати не буде. Таке неоптимістичне відео. Кулер гаратає і не вимикається. Можливо, через те, що навантаження велике. Ну, але я ще поспостерігаю, коли буде там навантаження 30 Вт чи 20, холодильники повимикаються. Чи він вимкнеться, чи таки і так буде день і ніч крутити.
Крути не крути, всі дороги ведуть до якісного інвертора. Хоча б тудею. Ну, вона коштує, як крило Боїнга. Не всі її можуть купити. Ну, а зараз, коли мережу не вимикають, сенсу великого в тих інверторах я її не бачу.